Кримінальна справа може розслідуватися та слухатися у суді десятиріччя. Це твердження є частково міфом, але має певне підґрунтя. За загальним правилом, строки розслідування кримінальних справ визначені законодавством. При цьому також законом визначені підстави для їх зупинення та продовження. Наприклад, складність збору доказів, необхідність міжнародного співробітництва тощо. Досудове розслідування може тривати від кількох місяців до кількох років, залежно від складності злочину. При цьому дедлайни для сторони обвинувачення починають свій відлік з моменту повідомлення особі про підозру. У справах, де підозрювані не встановлені, у так званих фактових справах, досудове розслідування дійсно може тривати роками. Судовий же розгляд не має чітких процесуальних меж. Його здійснення в розумні строки повинен забезпечити сам суд. І в разі складності та великої кількості обвинувачених може тривати доволі довго. Це особливо стосується справ, що слухаються ВАКСом та налічують сотні томів справи та десятки обвинувачених.